7 вечора. Так що всім добрий вечір. Буду читати коментарі. Не всі. Деякі я вже їх просто повидаляла, почистила. Не хочу одне й те саме просто проговорювати в кожному відео. Тому так. Так, Мар'яна, ви, Яна, дуже сильна, щира, добра, відчувається, що хороша людина. Ви, бува, не овен? Ні. Я народилася восени, в жовтні. А овни, наскільки я пам'ятаю, це березень і квітень. Тому ні. Лариса, якісь дивакуваті є люди, її цікавлять результати. Хто наскільки худ, то перечитай коментарі. Але ж ні. Хтось має подати все на блюдечку, саме те, що їй потрібно. Ото така людина і не схудне, бо для себе нічого не хоче зробити. А скинути вагу – це величезний труд. Легко, на жаль, її тільки набрати. Да. Що набрати легко, це, ну, це як мені. Як мені, то да. Набираю на раз-два. Воно ж, розумієте, зібрати всі результати. Там же ж людина, яка писала ще, може, там 2 тижні назад, зараз, воно ж змінюється. Розумієте? Воно все змінюється. Хоча, знаєте, як мені приємно, коли я читаю, хтось пише там, скільки скинув. Не знаю, мені здається, що то я скинула. Наскільки ото приємно. Так, дякую за коментар. Так, Роза, не треба так нервувати. Що вам мої нерви? Якщо люди пишуть, значить їм цікаво. Мені теж цікаво, ким ви працюєте. Я працюю вдома. Вдома, з телефона. Раніше з комп'ютера, ну, з ноутбука. А зараз він підвисає, паразит. Тому з телефона. І скільки грошей витрачаєте на їжу за місяць? Ну, якоїсь конкретної суми в мене немає. Ніколи не ставила там якісь, у мене там, наприклад, 5 тисяч і все. Ні, не було такого ніколи. Перший місяць, да, я витратилася нормально. Бо тільки й ходила в магазин, туди, сюди, тільки й готувала їсти. Третій місяць, звичайно, це, ну, не порівняти. Ні, я бува щось десь підкупляю, як перед цим я ось купувала фарш і 2 пакета молока, то я цього не показувала. Ну, це така розпаковка, знаєте, не вашим і не нашим називається. Боюсь, що мені зарплати не вистачить. Я їм прості продукти, в мене немає такого, знаєте, там, нічого дорогого. Ні ікри, ні червоної риби, там ото рибки той червоний купувала, мабуть, грамів 150. А худну я на самих звичайних продуктах. Немає в мене ні омарів, ні кальмарів. Так, Оля, привіт зі Львова. Ви супер, худну разом з вами. Миру, добра і перемоги. Підтримую, підтримую. Щиро вам дякую. Ніна, прекрасна новина. Щиро дякую. Так, Ольга, Януся, ви супер україночка. Ви величезна молодчинка. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Жанна, Харків вітає. А вас Полтава вітає. Всім успіхів у схудненні, миру та добра. Підтримую. Підтримую і про схуднення, і про мир, і про добро. Щиро, щиро дякую. Так, Наталя пише: привіт із Запоріжжя. Я теж була 130 кілограм і знаю, як це важко взятися за свій розум. Зараз 88. Хочеться ще, але щось ніяк. Оце ви круто схудли. Ви супер молодець, просто супер молодець. Клас. Ви молодець, надихайте стати на вірний шлях. А на хейтерів не звертайте увагу, без цього не обійтися, на жаль. Миру нам, терпіння і віри. Тримаймося. Тримаємося і віримо. Ну ви взагалі.
Просто бомба. Так, Мар'яна вам пише, оце результат неймовірно. Якщо ви тоді могли скільки кілограм скинути, то нема для вас нічого неймовірного. 100%. Просто 100%. Просто, ну. Олександр, ви молодець, що маєте таку силу волі і читайте коментарі. Це приємно слухати, так тримати. Багато сердечок, можу й помилитися. Здається, 28. Щиро, щиро дякую. Просто щиро дякую. Так. А ну, зараз. Так, Яно, в раціоні забагато жирної їжі. По кілограмам ви втрачаєте, але по об'єму, думаю, не так гарно, як по кілограмах. Звісно, жири потрібні, але не так багато. Спробуйте обійтися без спинок, крилиць тощо, і дуже швидко ви себе в дзеркалі не впізнаєте. Успіху вам, молодчинка, щиро дякую. Ну, я не знаю, що сказати, тому що якщо я приберу і крильця, і спинки, і стегенця, то в курки залишиться або потроха, і грудка. А курячу грудку я, мабуть, не знаю, ще років 10 не їстиму. Бо я як згадаю, скільки я її років їла. Скільки я її їла, вона мені вже не лізла, а я її їла. Не хочу. Більше я її не хочу їсти. Так. Ну, я не думаю, що жирів багато. Там і сметани кілька ложок, олії столова ложка на добу, і то я її не завжди використовую. Це небагато, повірте. Такі ж в мене і вага ще велика. Так. Дякую вам за коментар. Валентина, 5 сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую за підтримку. Котику добре, бо він байдужий до вуглеводів. Так, Єлена, Яночка, Дніпро вітає. Ви умнічка. Роби, працюй, читай так, як тобі зручно. Все буде добре. Обіймаю, цьомаю. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Результативність – це не завжди швидке схуднення, а поступовий покроковий підхід до проблем. У кожного вони свої, тож і сам процес у кожного йде по-різному. Так, це безспорно. Да. Дві людини взяти з однаковою вагою, годувати їх однаково, а результат все рівно буде різний. От і все. Ну і, звичайно ж, залежить від усього. Ну, мені, наприклад, я зараз сама, хтось подумав, от мені було б це простіше. Я думаю, мабуть, так, тому що був би чоловік, я йому щось би більше готувала. Хоча він приїжджав, коли я вже почала худнути. То він також їв мою їжу, ту, що я готувала. Єдине, що я йому підварювала там або макаронів, або ото смажила раз йому картоплю. А так, в основному, він їв те, що їла я. Так, Люда, я сьогодні згрішила, з'їла кукурудзинку. <laughs> Та нічого страшного. В тому той фокус весь цього харчування. Інколи, да, час від часу ми можемо з'їсти все, що нам хочеться, навіть тортика, навіть там піти пива випити, розумієте? Це в якомусь сенсі даже буде краще для нашого організму. Робити якісь погрішності. Ну, це я не маю в виду алкоголь. Тому що я от навіть зараз по собі помічаю, їм все правильно, не перевищую там, да, нічого. І вага так, знаєте, мнеться. Тому що організм він також, знаєте, він дуже розумний і дуже вміло пристосовується до всього. І також може звикнути до такого харчування одноманітного. І ще й через це може вага стояти. Тому, якщо інколи щось десь, да, під'їсти, з'їсти там більше чогось, потім зробити якісь дні безвуглеводні. І нічого, і все йтиме як по маслу. Так що то ні, тим більше кукурузинка. Чи, що ж там такого? Це ж не 3 кілограма підчеревини посмажили та з'їли. Ну як це, щоб літо пройшло і не з'їсти? Ну, такого не можна. Треба все їсти. Потрошку, інколи, але щоб все було.
Тому що я не знаю, як на цьому харчуванні можна зірватися. Ну, поки що за 2 місяці і 20 днів я ще ні разу ні на що не зірвалася. Да, спочатку перший період, да, я себе переналаштовувала. А зараз, коли вже мені можна інколи з'їсти навіть те, що я любила раніше, вже немає тієї тяги, зовсім її нема. Так. Яна, можна бездрожжевой хліб в метро продають? Ні. Це я говорю як за свій випадок, да? Що я почала худнути з великої ваги. То для мене категорично ні. Тому що цей вуглевод, він би тормозив увесь би мій процес схуднення. От і все. Так. Наталі, ви показуєте, що ви їсте на протязі дня і чого по скільки грамів. Так, буде з чого брати приклад, орієнтуватися, що і скільки їсти. Розумієте, ті продукти, що їм я, можливо, ви їх взагалі категорично не переносите. Це перше. Друге, в мене майже воно одноманітне. Ото, що я готувала пельмені, там якусь піцу. Готувала, показала. А так в мене в основному ось досі ще й тарілка стоїть. Їла сир кисломолочний зранку. Потім салат робила. Потім ще взяла помідор за цим з курячим шашликом із Салтовського поїла. Розумієте? Ну, це ж таке, в кого що є під рукою, той і повинен це їсти. І обов'язково їсти тільки те, що подобається вам. Не мені там, не ще комусь. Тут же, розумієте, якраз і сама ця фішка, що ви їсте те, що вам смачно. Вам смачно, ви не зриваєтеся. А я їм кожного дня, воно в мене, знаєте, я можу зранку поїсти, ну як зранку. У мене ранок може настати або в 8 ранку, або в 12 дня. У мене по-різному. У мене коли приходить відчуття голоду, тоді я сідаю їсти. Якщо я не хочу їсти навіть до обіду, я не їм. Каву випила і на цьому все. Тому так, в мене немає чіткого обіду, там, сніданку, вечері, там, нема такого. Все по голоду. А показувати кожен раз салат, ну, я думаю, всі знають огірок, помідор. Ну, якось так. Я так, що купила, те й їм. Або що зготувала. Я ж кажу, воно майже в мене одноманітне. Мене так влаштовує, просто влаштовує. Так. А орієнтуватися, що і скільки їсти, я говорила, скільки разів на день їжте, скільки ви хочете. От я вчора їла 6 разів. 6 разів їла. Ну, це ж тільки невеликі ж порції. Два рази, що я їла сир кисломолочний, це було по 180 грам. Да, салату було трішки більше. А скільки там тих спинок було по грамах, я не знаю. Ну, купляла то я їх кілограм, плюс вони зварилися. Плюс там кісток повно. Так що якось так, ну, навіть цього сказати не можу. Бо десь також питали за те, скільки в мене кілограм чи грам, чи кілограм їжі в день виходить. В залежності, що я їм і скільки разів на день. Так, Віолета, підтримка Яночки, всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, зробила ряжанку желатином за рецептом Яни. 1 столова ложка желатину залила 2 ложками кип'яченої холодної води, потім мікрохвильову піч на кілька секунд, розвела в окропі 1 столову ложки 6 таблеток цукрозамінника. Потім все вилила в ряжанку по формочкам. А я ряжанку брала ту, що з холодильника, і коли виливала розігрітий желатин з мікрохвильовки, вийшла у мене крупинками. Я ж кажу, як ікра імітована.
Потім все вилила в ряженку по формочкам. Добавила зверху малини. Так, в холодильник, ніяких водяних бань нащо. Не могла втриматися, все з'їла за 2 дні. Раніше я завжди робила таке на йогурті солодкому, зараз ні. Стройніємо. Щиро дякую. Так, привітання з Харкова. Ви все правильно, Яно, говорите. Ваш канал, і ви робите так, як вважаєте за потрібним. Людей багато, всім не вгодиш. Пам'ятаємо, гарних людей все одно більше. Продовжуйте нас мотивувати. Сьогодні в мене окрошка без картоплі. В таку спеку нічого і не хочеться. Всім гарного настрою, успіхів у схудненні, всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Щиро, просто щиро дякую. Так. Яно, моє досягнення. Яно, моє досягнення відтрутило від солодкого. Це мені дуже приємно. Дякую за натхнення. І я вам щиро дякую. Це дуже круто. Знаєте, я зараз взагалі щаслива людина. Приходить вечір, а я не хочу ні морозива, ні цукерок, ні чаю з печивом. Це круто. Так. Яночка, з вчорашнього дня я доєднуюся до вас і до всіх тих, хто хоче схуднути. Успіху нам всім. Ви велика молодець. Все у вас вийде. Все, дівчатка, буду закруглятися, трішки пізніше ще почитаю. Всім гарних схуднень і всього самого найкращого.